Звісно, що не оминув нас сьогодні вночі російський терор. Як повідомляють, більше 10 годин тривала повітряна тривога. Терор відбувався дронами, балістикою, крилатими ракетами. Зараз розкажу вам усі деталі про нічну атаку сьогоднішню і на столицю, і не тільки. Покажу вам також, що зараз відбувається. Це кадри, які оприлюднила ДСНС Києва, тобто це рятувальники, які сьогодні гасили пожежі. Пожежі відбувалися і на АЗС, і в будинках, є потрапляння і влучання шахедів, є падіння уламків. Давайте про це все детально буду вам зараз розповідати. Значить, що ми маємо станом на зараз і про що нам повідомляють у МВС України. Значить, Ігор Клименко пише про наслідки сьогоднішньої ворожої нічної атаки. Вночі місто знову втратило своїх мешканців внаслідок російських ударів. У 8 районах столиці постраждала житлова, медична, освітня, торгівельна, транспортна інфраструктура. У Подільському районі загинули дві жінки: 68-річна мешканка столиці, 22-річна капрал поліції, співробітниця поліції метрополітену. Далі, більше десятка людей поранені. На жаль, кількість жертв зростатиме. Люди продовжують звертатися за медичною допомогою. Триває поквартирний обхід постраждалих будинків. Поліція перевіряє, чи не залишився хтось без допомоги. На місцях ударів одразу розгорнули оперативні штаби. У розборі завалів, ліквідації наслідків обстрілів задіяно близько 400 рятувальників і 90 одиниць пожежно-рятувальної, інженерної і роботизованої техніки ДСНС. Також обмежено рух транспорту на таких вулицях: Волноваська, Козелецька, Січових Стрільців, Юрія Ільєнка, Олекси Тихого. Ну, якщо ви раптом їдете на роботу, плануйте, будь ласка, свої маршрути, виходячи із цього. Стосовно того, як і що відбувалося, значить, і чим нас обстрілювали зрештою. Почну з того, що тривога розпочалася з 1:03, у Києві оголосили повітряну тривогу і почалася масована атака дронами. Вже станом на 1:12 роботу протиповітряної оборони було чути у столиці. Я думаю, ті, хто знаходяться у Києві, це все відчули і почули. Зараз ви бачите, які були оприлюднені у мережі, це наслідки пожежі, це те, як гасили цю пожежу. І далі, починаючи приблизно з 2:28, повітряні сили ЗСУ почали інформувати українців, що в напрямку Києва зафіксовано швидкісну ціль. Канали писали, що мова йде про балістику. Після цих повідомлень у Києві пролунали потужні вибухи. Приблизно о 4 ранку, о 4:16 було чути звук, схожий на проліт ракет, після чого теж пролунали вибухи.
У Шевченківському районі столиці, зараз покажу, от ви зараз, до речі, бачите ці кадри на своїх екранах, і от як виглядає будівля у цих районах. Значить, у Шевченківському районі столиці спочатку була інформація про влучання в нежитлову і житлову будівлі, падіння уламків на дах будинку і поблизу АЗС. Мер Києва Віталій Кличко писав про влучання, але в його дописах мова йшла про влучання уламків. Він інформував, що в цьому районі була пожежа на поверсі житлового будинку, горів ще один будинок, а також заправка. Через годину глава Шевченківської РДА Олександр Сазанович проінформував, що внаслідок комбінованої атаки в районі зафіксовано значні пошкодження цивільної інфраструктури. Далі було уточнення про трьох постраждалих в цьому районі, тобто Шевченківському, в Дарницькому районі була інформація про падіння уламків у дворі житлового будинку, про пожежі на заправці і в гаражах. Кличко інформував, що була пожежа в багатоквартирному будинку. Внаслідок падіння уламків БПЛА виникла пожежа в гаражах і на заправці, і уламки впали в дворі одного з житлових будинків. Про це написав мер столиці Кличко. Також Солом'янський район постраждав. Внаслідок падіння уламків сталося загоряння нежитлової будівлі, це було на даху. І крім того, є падіння уламків за однією з адрес Солом'янського району. Туди було направлено бригаду медиків, про це теж інформував Віталій Кличко. Голосіївський район. Після падіння уламків дронів загорівся вантажний автомобіль. Подільський район. Впали уламки дрону на територію нежитлової будівлі. За інформацією Тимура Ткаченка, це очільник Київської міської воєнної адміністрації. В Оболонському районі фіксувалися падіння уламків, попередньо це уламки дрону. І у всіх цих районах більш значних пошкоджень не було. Далі з'явилося оновлення на 7:44 ранку про те, що в Подільському районі практично повністю знищена амбулаторія Центру первинно-медико-санітарної допомоги номер 1. Про це інформує мер столиці Віталій Кличко. Про жертв і постраждалих станом на зараз, що ми знаємо? Значить, кількість постраждалих у столиці збільшилася до 14 людей. 9 із них медики госпіталізували, іншим надали допомогу на місці амбулаторно, про це теж інформує очільник столиці. Ближче до ранку Тимур Ткаченко писав, щоб люди зачинили вікна в будинках, оскільки в місті багато диму і дійсно з'явилися відповідні кадри. От зараз ви бачите, значить, Київ після сьогоднішньої атаки буквально затягнуло димом. Людей досі закликають не відчиняти вікна, зменшити тривалість прогулянок, не виходити на вулицю за змогою. Ось ви бачите, це, власне, забруднення, тобто як все зараз виглядає після сьогоднішньої атаки. Ну і не можу вам не показати, значить, мапу, яку зробили відповідні моніторингові канали. Ось так виглядала мапа України сьогодні під час цієї масованої атаки і під час того, от ви зараз бачите це, як летіли шахеди, як був їх рух. Тобто фактично зі сходу нашої країни сьогодні все летіло на столицю, ну, за окремими винятками. І от ви можете це все проспостерігати, оці жовті лінії, власне, це от напрямки того, як рухалися сьогодні шахеди, куди вони летіли і як це все відбувалося. Друзі, сподіваюся, що ви і ваші близькі знаходяться у безпечних місцях. Сподіваюся, що ви подбали про свою безпеку. І, звісно, не зайвим буде нагадати, аби ви не нехтували все ж таки сигналами повітряної тривоги. До речі, додам, що вранці також був повторний сигнал повітряної тривоги. Ще раз покажу вам те, як виглядає сьогодні столиця після нічної атаки зрештою. І багато телеграм-каналів публікують відео, публікують те, як виглядало сьогодні ця атака зрештою. От ви бачите зараз на своїх екранах, це те, що розлетілося по телеграм-каналам, це моменти прильотів, моменти вибухів. Ну і, звісно, тут не обійшлося, знаєте, традиційно без курйозів, тому що, не дивлячись на те, що ми з вами знаходимося вже четвертий рік повномасштабного вторгнення, все одно були ті, хто стрімив, скажімо так, те, що відбувалося у Тіктоці, і Тимур Ткаченко на своїх офіційних телеграм-каналах закликав все ж таки цього не робити, і ми вас теж закликаємо і долучаємося до цього, тому що коли ви стрімите, коли ви показуєте все те, що відбувається в прямому ефірі, то, звісно, що тут ви лише допомагаєте ворогу і тут не може бути, мабуть, що виправдань зрештою. Я ще додам про те, що відбувалося в низці інших наших регіонів. Зокрема, якщо говорити про Херсонщину, за ніч російські терористи поранили 6 жителів. Про це повідомляє, значить, Херсонська МВА. Додам інформацію, одразу четверо містян отримали тілесні ушкодження внаслідок ворожого обстрілу Дніпровського району, який стався близько 22:30. 52-річна жінка ушпиталена в тяжкому стані, в неї контузія, мінно-вибухова травма, уламкові поранення. Мінно-вибухову травму і уламкові поранення отримали 87-річна жінка та чоловік 85 років. Співробітники поліції доставили їх до лікарні. 53-річний чоловік дістав вибухову травму, контузію, забій, садна. Буде також лікуватися амбулаторно. Після опівночі російські окупанти з дрона знову атакували Дніпровський район. Постраждали ще двоє людей – 63-річна жінка і чоловік 41 року. В обох контузія, мінно-вибухова травма, множинні уламкові поранення. Поліцейські доставили їх до лікарні, медики надають допомогу, йдеться у повідомленні.
Зокрема, також ми говоримо про Нікопольщину, там сьогодні теж відбулися атаки ворога. І теж можу вам показати кадри, як це все виглядає. Зараз продемонструю вам це на ваших екранах. Ось після атаки ворога на Нікопольщину, ось зруйновані ми бачимо будинки, ми бачимо, що є влучання, ми бачимо, що є потрапляння.